Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на новому нашому занятті. І знову до нас завітали Тарасик та Оленка. Незабаром буде свято. А як же вони про це дізналися? Прийшла нова пора року. А яка ж пора року прийшла до нас? Весна, все вірно. І яке перше свято у нас навесні ми святкуємо? 8 березня – Міжнародний жіночий день. І чомусь вважається, що 8 березня – це свято весни. Не лише жінок, а весни. І про прихід весни, про перші теплі промінчики сонця є невеличкий вірш, так і називається «Навесні». Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона сміхнеться до мого серця. Ось такі першоцвіти ми незабаром будемо бачити навколо нас. І кожен з вас, і також наші гості, Тарасик та Оленка, хочуть приготувати для матусь подарунок. А чому саме для матусь? Тому що бабусі можуть жити далеко, а сестрички є не у всіх, тому всі вітають саме матусь, найрідніших жінок серця. А 8 березня також можна привітати і бабусь, і сестричок, подружок, адже 8 березня – це Міжнародний жіночий день. І вітаємо ми не лише матусь, а всіх жінок. І кожного з нас є матусі, так само в Тарасика і Оленки. І ось про найкращий дарунок для матусь є дуже, дуже гарний віршик, який так і називається «Найкращий дарунок». Мамине свято, мамине свято, хороших дарунків для мами багато. Найперший от тата шовкова кофтина, от старшого брата барвиста хустина, от діда картина велика у рамі, а мій найбільше сподобався мамі. Погляньте, який на вікні на осоні, альпійські фіалки цвітуть у вазоні. На мамине свято, на мамине свято я в гості весну запросив у кімнату. І ось, бачите, скільки подарунків є у матусі. А ви запам'ятали, хто дарував подарунки для матусі? Тато, Старший брат, напевно, хлопчик це менший брат, так? Ще хто дарив матусі подарунки? Дідусь. І також автор, так? Який, мабуть, являється меншим сином для матусі. А хто що подарував, ви запам'ятали? Давайте я ще раз його прочитаю і зверніть, будь ласка, увагу, хто який подарунок подарував для матусі. На мамине свято, на мамине свято. Хороших дарунків для мами багато. Найперший від тата шовкова кофтина, від старшого брата барвиста хустина, від діда картина велика у рамі. Та мій найбільше сподобався мамі. Погляньте, який на вікні на осоні альпійські фіалки цвітуть у вазоні. На мамине свято, на мамине свято я в гості весну запросив у кімнату. Тож ви запам'ятали, які ж подарунки подарували матусі? Від тата шовкова кофтина, від діда велика картина, а від старшого брата який подарунок? Барвиста хустина, а від меншого фіалки, так? Ось скільки подарунків подарували матусі у цьому віршику. Сподіваюсь, і ви також хочете порадувати матусю та зробити невеличкий подарунок, як Тарасик та Оленка. Ось вони до нас сьогодні завітали саме для того, щоб ми разом з вами вивчили невеликий вірш Наталі Забіли, яке називається «Мамине свято». І ви з нами вчіть цей вірш та також привітайте матусю 8 березня. А що нам може допомогти у вивченні цього віршика? Ну, звичайно, наші мнемотаблиці. Давайте для початку, біля нас вже з'явилась табличка, давайте для початку я прочитаю цього віршика, а потім розглянемо картини. Ну що, слухайте уважно, тому що будемо вчити. Наталя Забіла, вірш називається «Мамине свято». 8 березня настало, славне свято всіх жінок. От сьогодні і позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки, малювали їм малюнки, вишивали килимки, ще й розписаний квітами написали їм плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят.
Ось такий гарний невеликий вірш Наталі Забіли, який називається «Мамине свято». Ну що ж, давайте ще раз потихеньку я буду читати цей вірш. До кожного з рядочка ми будемо бачити картинки, які нам допоможуть запам'ятати цього віршика. І вам, малята, і нашим гостям. Тож, я читаю повільніше, а ви уважно дивіться на зображення та запам'ятовуйте. 8 березня настало славне свято всіх жінок. От сьогодні ми позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки, малювали їм малюнки, вишивали килимки, ще й розписані квітами написали їм плакати. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Ось такий гарний віршик, і ви вже побачили до кожного його рядочка гарні картинки, які допоможуть нам у вивченні. Ну що ж, я читаю ще один раз, малята. Ви бачите ще раз повністю всю нашу мнемотаблицю і спробуйте повторяти за мною. Я буду читати повільніше цей вірш. Дивимось уважно і допомагайте мені та нашим гостям у вивченні цього віршика. 8 березня настало, славне свято всіх жінок. От сьогодні ми позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки, малювали їм малюнки, вишивали килимки, ще й розписані квітками написали їм плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Сподіваюсь, малята, ви зможете вивчити цього гарного віршика та привітати матусю 8 березня. Ще ви можете приготувати якийсь малесенький подарунок власними руками. Але про подарунок ми поговоримо вже на наступному занятті і зробимо його самі. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення!